Привіт! Дивіться, що в мене є. Азов надіслав мені подаруночок. Мій тато служить в Азові. Тож давайте розпакуємо. Мені дуже сподобалася упаковка. А також тут на упаковці показані фірми Bob Snail, L C F, Ігротеко, Львівська шоколадна майстерня, Сенс і так далі. Вау! Я бачу таку міхуру. Далі я бачу книжечку «Нова радість стала» з колядками, м'яка іграшка ведмедик, далі наклеїчки, котик з розписом Азов. Азов Ван така штучка, пряник, Боб Снейл, Азов Ван Шеврон, Миколайчик святий шоколадний, Боб Снейл знову і Дженга. Ось що я отримала. Дуже гарний подаруночок, дуже дякую, Азов. Чекаємо на перемогу.